До п'яти зросла кількість загиблих у Миколаєві. Ще одна жінка отримала поранення внаслідок обстрілу росіянами міста. Станом на зараз розбір завалів завершено. Про це повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. Росіяни цієї ночі атакували місто та область безпілотниками. У результаті влучання безпілотника зруйнований приватний одноповерховий будинок, виникла пожежа. Також є руйнування квартири у чотирьохповерховому будинку, в якому горіли третій та четвертий поверхи.
Сильный взрыв, э,
Сильний вибух був, шибки летіли.
стекла летят, это я слышу, у меня к- спальня сюда выходит, вот мой балкон, слышу, летят стекла, ну, конечно, сразу в окно, машины горели, вот здесь вот и дерево, и земля, и все горит, не поймешь, в чем дело просто.
У мене вікна в спальні сюди виходять, звичайно, відразу у вікно. Машини горіли, і дерево, і земля, все горіло. Не розумієш, у чому справа просто.
Ну, естественно, выскочили все на улицу, и, э, ну, это страшно было.
Звичайно, ми вискочили на вулицю. Це страшно було.
Рятувальники деблокували тіла п'ятьох загиблих людей. Одна людина загинула в чотирьохповерховому будинку і четверо людей в одноповерховому. На місці працювали психологи Де Ес Ен Ес, надавали допомогу. Одна з жінок отримала гостру реакцію на стрес, її госпіталізовано до медичного закладу з гіпертонічним кризом.